Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
І наступна пісня – це абсолютно романтична лірика. І цю пісню міг замовити як чоловік, так і жінка. І насправді пісні цього гурту є піснями життя багатьох українців. Тож стежте один за одним, тому що це може бути пісня будь-кого. А ми поки насолоджуємося неймовірним виконанням цього крутого молодого артиста. SHUMEI на нашій сцені.
Чи знаєш ти, як сильно в душу б'є безжальний дощ, так ніби він завжди чекав лише мене. А як болить зимовий спокій нашого вікна, ніжно пастелі, як і твій улюблений Моне. Така, як ти, буває раз на все життя, і то із неба, така, як ти, один лиш раз на все життя, не вистачає каяття, коли без тебе я забути все, здається, я б ніколи не зумів. Новий дзвінок скидай відлік волі на нулі. Повертай погляд твій, він вартий більше, ніж мільйони слів. Вічно далекий, як і твій улюблений Далі. Така, як ти, буває раз на все життя, і то із неба, така, як ти, один лиш раз на все життя, не вистачає каяття, коли без тебе я.
Така як ти.
Ваші оплески, SHUMEI на нашій сцені. Дякуємо за це прекрасне виконання. Як думаєте, для кого ви співали?
А, мені е, інтуїція підказує, що це пані Валентина.
Я дійсно її дуже співала. Мені дуже подобається ця пісня. Вона е, така, ну, мені здається, що так треба зізнаватися в коханні. Вона надзвичайна.
Це дуже красиво.
Нехай буде моя.
Дякуємо, дякуємо вам дуже. Це було надзвичайно. Валентина, ти дійсно сиділа, підспівувала, тому це може бути абсолютно пісня твого життя.
Ой, дуже подобається. Я просто коли чула цю пісню, то згадувала різні моменти життя, і колись ми їхали в мандрівку родиною, і чоловік, коли включав цю пісню, казав синові, каже, це пісня мами, це я їй співаю, це пісня мами, тому вона так чутлива для мене. Але я от е, дивлюся між хлопцями, і мені здається, що це ваша пісня. Ви були дуже зосереджені на цій пісні, дуже серйозні, але вона така дуже романтична, чутлива, і це дійсно пісня зізнання, і сподіваюся, що такі ж емоції, такі красиві були у вашому житті, пов'язані з цією піснею.
Прийнято.
Мені цікаво, що скаже Монатік, тому що він три пісні вже роздав всім.
Євгене.
І, і виходить, <laughs> і виходить, що залишилась одна.
<laughs> А ця заплутала мене дуже. <laughs> Це було нелогічно з моєї сторони.
<laughs> І, власне, схоже, що це Дімина пісня.
Прийнято. Що скаже Діма?
Цю пісню я люблю, я її навіть колись на X-Factor співав. Ця пісня якраз таки дуже унісексова для мене. І не знаю, я знову, от я тепер знову думаю про Валентину і вже забираю пісню «Коли» від вас. Ну, одна з двох. Але для мене Валентина.
Прийнято. Юля.
У нас тут двоє надзвичайно чутливих чоловіків з дуже тонкою душевною організацією. Я навіть загубилась. Валь, я не думаю, що це твоя пісня, хоча вона в тобі заходить, да.
Вона мені...
Нехай буде Монатік. Ну, просто отак.
Прийнято. Ну що ж, всі пісні заспівано на сьогодні, всі пісні, що ви замовили. І насправді дуже цікаво розподілилися голоси. Я думаю, що ви б хотіли почути, кому б ви віддавали ту чи іншу пісню. «Кола біля серця». Одностайно всі проголосували за Валентину, тільки Валентина віддала цю пісню Євгену. Пісня Кузьми Скрябіна «Мама». Тут розділилися навпіл думки між Євгеном і Дмитром. Жадан і собаки. Ну, тут всі одностайно були за Тайру, і тільки Тайра відводила від себе підозру у бік Дмитра. Ну і Океан Ельзи. Тут, до речі, вперше за весь вечір розділилися протилежно. Двоє віддали свої голоси за Дмитра, а також припускаючи це або Валентина, або Талер. Скоро ми дізнаємося, де чия пісня і яка найголовніша історія стоїть за кожною з пісень. А тим часом триває наш щотижневий челендж «Пісня мого життя». Скачуйте віртуальну маску ЗЕС на сторінці в Інстаграм один плюс один, приміряйте її на себе, штучний інтелект зісканує ваше обличчя і визначить пісню вашого життя. Завантажуйте це відео, викладайте у соцмережі, робіть три теги ЗЕСТ один плюс один і тегайте також мене, і ви матимете змогу виграти річні хелс-бокси вітамінів ЗЕСТ. Також кожен учасник отримає знижку на покупку другої упаковки вітамінів ЗЕСТ. Усі правила шукайте в закріплених сторіс на сторінці в Інстаграм один плюс один ю ей. Тож приміряйте маску, дізнавайтеся пісню свого життя та отримуйте корисні подарунки від торговельної марки «Зест». Сьогодні у рубриці «Мрія заради життя» ми познайомимо вас з людиною, яка не прагне публічності для себе, натомість прагне жити заради України. Ініціаторка рубрики, співачка Марта Липчей, при підтримці мецената Андрія Мацоли допомагають нашим героям, українцям у здійсненні мрій. Адже мрії наших героїв – це мрії не для себе, а заради всіх українців.
Від мрії до дії з партнером проєкту.
Це Юлія Сідорова, позивний Куба. Вона парамедикиня. Ще з чотирнадцятого року вона була і на Майдані, потім брала участь у бойових діях. В дев'ятнадцятому році вона демобілізувалась. Але з початком повномасштабного вторгнення вона Повернулася до активних дій на лінії фронту, допомагає військовим, але паралельно з цим вона має дуже круту справу і ініціативу.
Так, я знаю, який шлях пройшла Юлія Куба і її ініціативу створити жіночу військову форму. Україна є другою армією світу за кількістю жінок, але донедавна жінкам видавали чоловічу форму, яка природньо їм не підходить. І це не просто питання комфорту, зручності, це питання особистої безпеки.
Ну, просто іноді ця форма була чоловіча і більша на п'ять розмірів, ніж потрібно. І саме тому Юля разом з однодумцями створила цех «Ветеранка». Вони займаються пошиттям саме жіночої військової форми, яку надають безкоштовно на запит військовослужбовцям. Для Юлі це місія і можливість допомагати Зе Ес У. А при підтримці мецената Андрія Мацоли можна закупити тканину для виготовлення цієї жіночої форми. Як тобі така ідея?
Круто, зараз зміна сезонів, і було би класно пошити демісезонну і літні форми.
Вперед?
Привіт, Юлія.
Вітаю.
Рада нарешті познайомитися особисто. Знайома заочно, можна сказати.
Я теж знайома, слухаю пісні твої, знаю.
Приємно, дякую. Розкажи, будь ласка, як функціонує цех?
Якщо так брати загалом, то це не тільки цех у нас тут штаб швидкого реагування жіночого ветеранського руху, тобто ми займаємося допомогою військовим, цивільним. Але перед тим, як почалося вторгнення, я вже теж хотіла відкривати свій цех і мала частину обладнання для цього. Приймала участь в Ukrainian Fashion Week якраз в лютому двадцять другого року.
Це я читала, бачила.
Коли ми тут вже почали працювати, ми виграли грант на розвиток цеху, плюс, да, почали розробляти жіночу військову форму.
Круто, це дуже круто. Скажіть, як ви поєднуєте військову службу і роботу в цеху?
Я там на фронті знаходжуся і малюю ескізи, там пересилаю їх Стасу. Це, до речі, мій партнер показує мені, які тканини, і я в онлайні там обираю це все, і ми отак от робимо.
А скільки в середньому на місяць є запитів на відшиття форм?
Ну, більше ста.
Ого!
Але відшиваємо ми поки там приблизно п'ятдесят на місяць, але хочемо збільшувати виробництво.
Саме тому за підтримки мецената Андрія Мацоли ми вже закупили першу партію демісезонної та літньої тканини і хочемо, аби ви відшили ще більшу кількість форм
Ми вам дуже вдячні, це справді, ну, дуже важливо для нас, і не тільки для нас. І так.
для всієї країни. Дякую за вашу роботу, за те, що ви допомагаєте. Рада ще раз знайомству.
Дякую навзаєм.
Щиро.
Від мрії до дії з партнером проєкту.
Війна ніколи не забере у нас мрії, а ми разом з Мартою і надалі будемо допомагати тим, хто надихає нас мріяти. А ще війна ніколи не відбере в нас наші спогади. Це найцінніше, що в нас є. Які щемливі історії приховано за піснями.
Чоловік був у Вугледарі разом з сином, повернувся вже сам. Вибачте, вибачте.
Я сьогодні розумію, наскільки сильно пісня мого життя вплинула на мене майбутнього.
Ця тема дуже болюча. Це полон. Рідненькі, будь ласка, не складайте руки. Тільки перемога.
Я вам кажу, це сто відсотків її пісня. Ви бачили, як вона посміхається під неї?
Вона весь час посміхається. У людини робота така.
Ну що, всі готові? Сьогодні в рубриці «Гастрономічне відкриття» у нас па-бам! Мюнхенські ковбаски!
Мам, супер! Тільки чому відкриття? Я ж їх обожнюю! Ти їх часто готуєш.
Може, тому що вони мюнхенські?
Це з самого Мюнхена.
Це сорт такий, а готують в нас.
Там є якийсь секретний інгредієнт.
Ну, звісно, мамина любов і королівська майстерність.
Діти, слухайте тата. Він у нас завжди правий. Були мюнхенські, стали королівські.